Вітаю, звично о цій порі новини на ТРК «Львів». У випуску дізнаєтесь про військово-наукову співпрацю, молитовник для незрячих, майстер-клас для дітей із особливими потребами та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Лілії Костишин. Вакцинацію проти поліомієліту продовжили. Третій тур щеплень триватиме до 21 лютого включно. Так вирішили через епідемію грипу. Медики розповідають, в цей період багато батьків остерігалися вакцинувати дітей. Вакцина, яку застосовують в Україні, це гуманітарна допомога від канадського уряду та Євросоюзу. Головна мета медичного керівництва держави – провакцинувати 95% дітей. У першому турі вдалося провакцинувати 65%, у другому – 70%. На Львівщині поки що вакциновано 39% дітей. Зазначу, поліомієліт – небезпечна заразна хвороба, від якої не існує ліків. Єдиний захист – це вакцинація.
Polio has been identified as
Поліомієліт є другою хворобою, яку визнали такою, що необхідно ліквідувати і назавжди стерти з планети Земля. З 1988 року кількість дітей, які набули паралічу, знизилась із 350 тисяч на рік до 73 випадків минулого року.
Ідея полягає в тому, щоб всі діти віком до 6 років, незалежно від того, скільки в попередньому вони отримали доз вакцини проти поліомієліту, отримали 3 додаткових дози живою поліомієлітною вакциною з інтервалом не менше 1 місяця. Діти, які мають вік від 6 років до 10 років, повинні отримати одну дозу живої поліомієлітної вакцини, незалежно від того, як вони щеплені в минулому, скільки отримали доз.
Поблизу Стрия на Львівщині активісти зупиняють та розвертають російські фури, які прямують до ЄС. Про це повідомляють у патрульній поліції Львова. Акція розпочалась сьогодні вранці біля стаціонарного поста ДАІ на виїзді у Стрий, що біля села Добряни. Пікетувальники не перекрили дорогу повністю, рух нею триває. Однак лише перед російськими фурами, які їдуть через Закарпаття до ЄС, активісти, так би мовити, вмикають червоне світло. Протестувальники налагодили добре оповіщення, по рації їм повідомляють про наближення фури, відтак її зупиняють, вчинивши прогулянку пішохідним переходом, розповідають організатори. Нагадаю, днями Польща заборонила в'їзд на свою територію фурам країни-агресора, тож натомість вони активно переорієнтувалися на кордон між Закарпаттям і Словаччиною та Угорщиною. При в'їзді на Закарпаття активісти 11 лютого теж розпочали блокування російських фур.
Цієї ночі на Львівщині обстріляли автомобіль таксі. Під час нападу ніхто не постраждав, однак після затримання зловмисників зброї не виявили. Ввечері 11 лютого львівське таксі мало доставити жінку із села Липники Пустомитівського району до районного Миколаєва. Клієнтка захотіла вийти раніше у селі Тростянець на трасі. Там уже було припарковане стороннє авто. Із цього автомобіля вийшов чоловік з пістолетом. 23-річний таксист намагався втекти від озброєного незнайомця, однак той кілька разів вистрелив і навіть влучив у машину таксі. Куля пробила бампер. Водій таксі по рації передав інформацію про ситуацію і номерні знаки автомобіля, з якого вийшов чоловік зі зброєю. Повідомляється на сторінці «Варта 1» у Фейсбуці. Поліцейські Миколаївського відділення поліції та патрульні почали шукати це авто. За кілька годин його знайшли у Липниках. Зловмисник не зупинився на вимогу поліції, тож переслідування тривало близько години. Патрульним навіть довелось зробити три попереджувальні постріли вгору.
Водій автомобіля «Рекстон» відмовився зупинятися і слідував в сторону Львова. По дорозі, по автосмузі, лісосмузі декілька разів застосовував екстрене гальмування, виходив з автомобіля, знову сідав. Нами затримати його не вдалося за можливе. По тій же лісосмузі кілька разів, 3-4 рази виймав зброю, ну, предмет, схожий на зброю, та цілив в нашу сторону. В автомобілі було виявлено один бойовий патрон на поліку справа пасажирського автомобіля.
Військово-наукова співпраця. Представники Укроборонпрому підписали меморандум із сімома вищими навчальними закладами Західної України. Навчальні заклади пропонуватимуть свої наукові розробки для потреб оборони країни. Зокрема, допомагати Укроборонпрому будуть науковці з Львівської політехніки. Зараз для підприємства потрібен фактично весь спектр техніки. Кожен виш має свою спеціалізацію, і сторони повинні скоординуватися з Укроборонпромом, Міноборони і РНБО, аби наукові розробки найбільше відповідали потребам відомств. Також, за словами керівництва Укроборонпрому, цьогоріч фінансування оборони збільшили майже на 30%. Тому підприємство максимально виготовлятиме нові зразки озброєння, а обсяги ремонту старої техніки зменшить.
Це новітні зразки артилерії, це новітні зразки безпілотних літальних комплексів. Дуже серйозний спектр апаратури для радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Тобто фактично охоплюється весь спектр, і стрілецька зброя включно.
Тут дуже важливо налагодити координацію, щоб ми не робили паралельно дві речі, а змушували людей працювати спільно. І от впродовж цієї виставки, скажімо, такі ідеї висловлювались. Тут, скажімо, були дуже цікаві ідеї щодо безпілотних літальних апаратів.
Це, звичайно, створення потім нових робочих місць, І дуже важливо, що це є відродження виробництва на теренах Львівської області. Тобто комплексний підхід: наука, виробництво, молодь, освіта, ну і відповідно загальний регіональний розвиток.
Підтримка із Лондона. Тамтешня українська діаспора зібрала гроші на допомогу військовослужбовцям. За 10 тисяч доларів купили вживану вантажівку, форму, берці, термобілизну, а також потрібні військові медикаменти. Усе це поїде у 6 бригад, що дислокуються у різних частинах ведення антитерористичної операції. Організував допомогу лондонський Євромайдан, який функціонує з самих початків революції. За час війни активісти закупили допомоги на 6 мільйонів гривень.
Ми купляємо на складах по дуже дешевих цінах. І, ну, тобто в нас є ціла логістична система. Тобто ми кошти людей, які нам дають пожертви, використовуємо з максимальною ефективністю.
За минулу добу у зоні АТО жоден український військовий не загинув, проте двоє бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За оперативною інформацією, сьогодні вранці в безпосередній близькості до контрольованої Україною території окупанти розгорнули установки «Град». Лисенко також додав, що під виглядом військових навчань на півдні Росії і на території Кримського півострова задіяно 8,5 тисяч осіб, 900 одиниць військової техніки, 200 літаків і гелікоптерів та 50 кораблів. Для незрячих вперше надрукували шрифтом Брайля україномовний молитовник. Аби реалізувати ідею, знадобилось півроку, оскільки ціна одного примірника становить понад 150 гривень. Для ширшого доступу до книги примірники розподілили по осередках для незрячих та по бібліотеках.
11-річний Остап вперше гортає україномовний молитовник, надрукований шрифтом Брайля. Раніше молитись хлопчика вчила мама. Тепер дотиком пальця він зможе самотужки вивчати молитву.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші.
Таких молитовників на всю Україну видали 400 примірників. Усе коштом Української православної церкви Київського патріархату. Помогли грішми і благодійники.
В цій книзі є всі молитви, тобто які потрібні для християнина, такого практикуючого, який молиться вранці і ввечері. Є божественна літургія, є правило до святого причастя.
60 примірників надійшло до Львова. Їх розподілили як по осередках незрячих, так і в звичайні бібліотеки. Ідея такої книги належить самим незрячим. Священнослужителі ж виділяють неабияку релігійність таких людей.
Бачив, як незряча людина, котра має протези в очах, як вона з вірою молилася перед чудотворною іконою.
І от та енергія між іконою і той незрячим настільки палала була, настільки була видима та невидима енергія.
Церква шукатиме кошти, аби надрукувати додаткові примірники молитовників. В планах також озвучити божественну літургію тифлокоментарем. Ірина Кононець, Назар Петуляк. Новини.
Особливі руці. Сьогодні в обласній бібліотеці для дітей, що знана у Львові під назвою «Левеня», дітей з особливими потребами вчили виготовляти квіти із цукерок. Долучились до акції і відвідувачі бібліотеки. Робили доти, поки не закінчились усі необхідні матеріали. Квіти з цукерок вчилась робити і наша Ольга Тимуляк.
Синові Олександру 11. Миколка ходить до звичайної школи, однак вчиться за індивідуальним графіком. У нього затримка психоемоційного розвитку. Жінка розповідає, такі акції є цікавими і потрібними.
Це колектив особливих дітей з звичайними дітьми. Для них це так само корисно і для тих, і для інакших навчитися спілкуватися і бути в соціумі один з одному взагалі у світі.
А Олечці 4, однак вона не розмовляє і не вміє самостійно ходити. Лікарі не можуть встановити точного діагнозу, а тому батьки не знають, як лікувати дитину. Такі заходи адаптовують дітей із особливими потребами до звичного життя, вважає мама Олі.
Такі заходи потрібні, щоб знайти нову інформацію. Ми стараємося якісь відвідувати такі пропагандистські заходи, які допомагають розповісти про дітей, які мають там особливі потреби.
Організатори розповідають, участь у майстер-класі беруть як діти з особливими потребами, так і звичайні їхні ровесники.
У нас є дітки з особливими потребами і є дітки звичайні. Вони разом зараз будуть творити ці квітки.
У бібліотеці такі благодійні акції відбуваються уже не вперше. Наприкінці минулого року тут збирали кошти для реабілітації дівчинки, хворої на ДЦП.
Завдяки тому, що в бібліотеці проводилася така благочинна акція, вдалося зібрати певну суму коштів для цієї дитини.
Всі квіти, які сьогодні виготовили на благодійному майстер-класі, кожен охочий зможе придбати у неділю на ярмарку у Палаці мистецтв. Всі кошти підуть на реабілітацію дітей з особливими потребами. Ольга Тимуляк, Захар Лозинський та Юрій Матьора. Новини.
Лекторій в галереї мистецтва імені Бориса Возницького знову функціонуватиме. Сьогодні у дзеркальній залі Палацу Потоцьких прочитали лекцію про історію галереї. Це дійство приурочили до 90-ї річниці з дня народження героя України Бориса Возницького, іменем якого сьогодні називається галерея. Послухати розповідь міг кожен охочий. Лекторій тепер функціонуватиме постійно. Наступна лекція відбудеться уже через 2 тижні у дзеркальній залі Палацу Потоцьких.
Мета відновленого лекторію Львівській національній галереї мистецтв – це є популяризація збірки Львівської галереї мистецтв, безумовно, залучення нових відвідувачів.
Вечір шансону. Український мігрант приїде до Львова, аби дати свої два концерти. Ерко – сценічне ім'я Северина Палидовича, українського співака США, виконавця українських ліричних пісень. Пан Северин народився на Львівщині, а в кінці Другої вітчизняної війни його сім'я опиняється у концтаборів. Після визволення перебирається на захід. Батько Северина працював диригентом в оперному театрі та писав музику. Мати у цьому ж театрі співала та танцювала. В Україні вийшло 5 альбомів Ерко. Український шансоньє знову завітав до Львова. 16 лютого в оперному театрі відбудеться його концерт «Від Веселовського до Ерка».
То з Ігорем. Буде різні пісні. Три-чотири пісні Веселовського, дві пісні, що я написав, <clears throat> одна, дві пісні генерала Гаденка, Мар'яна Гаденка. Цікава дуже пісня одна, що він сказав: "Ерку, це для тебе пісня буде, як ти почуєш, ти відразу будеш знати, що це твоя пісня". А саме називається "Поговоріть зі мною по-українськи".
Основна тематика – це є пісні про кохання, пісні, які линуть від самого серця. І хочу сказати, що пан Ерко, він ще й благодійник, він багато коштів, які будуть зібрані з продажу дисків, вони будуть переадресовані в військовий госпіталь для лікування військових антитерористичної операції.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до 20:30. Тоді підсумуємо день. Пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Маєте чим поділитись, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на екранах. Зустрінемось.